Той, хто сідає і хоче отримати соціальне пособіє якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика.
Ви самі пробували працювати перед тим, як пропонувати це іншим? Мені треба гроші, а не робота.
Вибір невеликий.
Я працювала за своє життя 2 місяці, який це був стрес.
Я розумію.
У мене була печія.
Печія Печаївські. Все так просто.
Я не жартую зараз, мені було дуже важко.
Ви втомились.
Я не можу на цих роботах з цими мізерними зарплатами.
Вам треба відпочити.
Зараз нічого не можу собі дозволити. Навіть той гарний браслет срібний, він там 300 чи 400 доларів. Тоді я сказала би, що це дрібниці, і купила би. Зараз я його собі не купляю.
Продай собаку.
Якщо елітної породи, то що?
То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Я просто хочу гроші. Я хочу повернути свої часи, коли в мене були гроші, коли я собі мала багато що дозволити.
Ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
A few moments later.
У мене скоро з'явиться мій чоловік-олігарх, багатий, я вийду за нього заміж, і я не буду працювати з ним, тому я навіть і не пробую.
Я задоволений вашим прогресом.